Привіт, щиро дякую, мені приємно. Зараз хочу показати вам гранат. Викопала. А дивіться, посадила гранат. Вчора лунку так само клала я гірчицю, поклала я деревного попілу трохи і поклала курячого посліду. Смішала з ґрунтом. Ось такий він. Було волого після дощу, я становилася, щоб сапоги не намокли. Деякі такі гілочки, мабуть, треба їх пообрізати. А буду дивитися, потім сухе таке поприбираю. Ось тако я його посадила. Бачите? Тако. Тут. Отут викапувала, у мене є ефір, там, де ми прикапували на ефірі, прикапували тут. Той ще залишився. А тут я викопала його, і ось такий він, я його пересадила. Тут можна декілька ще так прикопати по колу. Ну, ось так він виглядає. Бачите? Начебто рівненько я його так трошечки. Так, і пополивала звичайною водичкою. Всього найкращого вам. Бережемо наших діточок, бережемо себе, я молюся, і Божечка мене чує. До зустрічі, далі буде. Щиро вам дякую.